Щиро вітаємо учасників Всеукраїнського екологічного конкурсу «Eco-Hackathon двадцять двадцять два». Вітаємо шановних наукових і педагогічних керівників учнівських проєктів. Щиро вітаємо склад організаційного комітету підготовки проведення змагання та журі, яке підводить підсумки і оцінює наукові проєкти. Цього року Національний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді Міністерства освіти і науки України проводить організаційно-масовий захід спільно з комунальним закладом Чернівецький обласний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді за підтримки Міністерства освіти і науки України, Департаменту освіти і науки Чернівецької обласної військової адміністрації, Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Надаємо слово для привітання учасників Eco-Hackathon директору Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Міністерства освіти і науки України, доктору педагогічних наук, професору Вербицькому Володимиру Валентиновичу.
Вельмишановні юні друзі, вітає вас Національний еколого-натуралістичний центр, який разом з вами і з Чернівецьким обласним еколого-натуралістичним центром проводить всеукраїнський конкурс «Eco-Hackathon». Це український Eco-Hackathon або хакатон надії на дослідженні для того, щоб ми ще раз підтвердили велику значущість наших розробок. Ми хотіли би з вами ще раз підтвердити велику ученість і наших керівників, і вас особисто в дослідженнях. Цей хакатон проводиться не вперше в Україні, він вже проводиться вп'яте, але в даному випадку ми ще раз і ще раз впевнюємося, що ваші думки, ваші розробки, ваші наукові дослідження дуже потрібні для України, для того, щоб наша Україна стала міцніше, сильнішою з точки зору науковості. Досить багато робіт прийшло на даний конкурс, і ми вибрали найкращих е, дослідження, найкращі, які можуть рекомендувати себе і в дальніших розробках. Ми мусимо вам сказати, що наша комунікативність, наша презентабельність, наша ефективність у роботі дає ще раз підтвердження великої знаннєвої позиції українських школярів. Ми надіємося, що ваші думки будуть корисні для великої науки. Ми надіємося, що ви після перших кроків діяльності своєї в науці зможете в перспективі бачити свою профорієнтаційну бачення. Я думаю, що кожен з вас готовий до великих досягнень з точки зору вашого наукового процесу. Дякую вам і до серйозної роботи.
До учасників всеукраїнського екологічного конкурсу «Eco-Hackathon» звертається Сакрієр Оксана Леонідівна, директор обласного департаменту освіти і науки Чернівецької обласної державної адміністрації військової адміністрації.
Шановні учасники всеукраїнського екологічного конкурсу «Хакатон», Буковина щиро вітає вас у фінальному етапі наших змагань. Дорогі хлопці і дівчата, ви проявили надзвичайний характер, показали свій креативний підхід до рішення екологічної безпеки та бачення в загальному ваше майбутнє не тільки України, а світу. Нам надзвичайно приємно, що сьогодні ми чітко бачимо, що майбутнє за вами і майбутнє в надійних руках. Дорогі хлопці і дівчата, не зупиняйтесь на досягнутому. Кожна ваша поразка – це подальша сходинка до ваших перемог. Кожна ваша перемога – не підстава зупинитися на ній. Тому завжди пам'ятайте, успіх недовговічний, поразка не фатальна. Мужність продовжувати, навчальна продовжувати – ось що має значення. Навчайтесь, живіть, любіть і обирайте своє. Екологічна безпека та наш розвиток – це і є ви.
Слава Україні! Управління екології та природних ресурсів Чернівецької обласної державної адміністрації вітає учасників всеукраїнського хакатону з початком проведення акції. Інноваційні технології в лісовій галузі на сьогоднішній день це актуально і доречно. Я думаю, що впровадження нових технологій, розроблені учасниками хакатону, будуть впроваджені в зв'язку з реформою лісової галузі та підвищенням екологізації лісової галузі в загальному. Вітаємо учасників. Буковина завжди була і є гостинною. Будемо раді по закінченню військових дій зустріти всіх учасників на Буковині, побачити, що у нас робиться, як ми проводимо, і громадськими організаціями, з еколого-натуралістичним центром Буковини, а також з обласною державною адміністрацією.
Вітальне слово до учасників хакатону Гончара Василя Борисовича, начальника Чернівецького обласного управління лісового і мисливського господарства.
Фінішну пряму виходить всеукраїнський екологічний хакатон за темою «Інноваційні технологічні рішення для підвищення ефективності лісогосподарського виробництва України». Відрадно, що навіть під час важких випробувань, коли весь народ піднявся на захист країни від російської агресії, в Україні всіляко підтримують обдаровану учнівську молодь. Цьогорічний хакатон має на меті виявити нові ідеї і технології у сфері екології.
В сучасному світі технології розвиваються надзвичайно стрімкими темпами та все більше допомагають людству у вирішенні нагальних питань, головним із яких є стан навколишнього природнього середовища. В лісовому господарстві застосування інноваційних технологій дозволяє значно полегшити людську працю та в багато разів підвищити якість лісогосподарських робіт. Тому на даний час розвиток сучасних технологій та їх запровадження в систему ведення лісового господарства є пріоритетним напрямком роботи лісівників України. Переконаний, що цей конкурс і надалі стимулюватиме творче вдосконалення учнівської молоді, сприятиме комунікації між перспективними юними розробниками у знаходженні рішень щодо розв'язання екологічних проблем, яких додалося останнім часом в Україні та світі. Тож бажаю успіхів учасникам всеукраїнського екологічного хакатону і хай переможуть найсильніші. Україна очікує на нові перспективні ідеї у сфері збереження екології.
З вітальним словом до учасників хакатону звертається Черней Ілля Ілліч, голова журі, доктор біологічних наук, професор кафедри ботаніки лісового та садово-паркового господарства Національного наукового інституту біології, хімії та біоресурсів Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
Шановні друзі, від імені членів журі вітаю вас як учасників нинішнього хакатону, який присвячений ну, дуже актуальній тематиці. Ліс у нас одночасно є і екосистемою, причому дуже важливою, яка відіграє дуже вагому роль в життєдіяльності біосфери, але одночасно це є природній ресурс, який людина інтенсивно використовує і поки що без нього обійтися не може. Ваше завдання – знайти оті рішення, які би поєднали оці дві функції лісу. З одного боку природнього ресурсу, з іншого боку екосистеми. Значить, що ми би хотіли від вас почути? По-перше, ваші пропозиції, ваші рішення мають бути інноваційними. Вони мають бути спрямовані на екологізацію лісового господарства. Підкреслюю, лісового господарства, не садово-паркового господарства, не декоративного садівництва, а якраз от е, тої галузі нашого господарства, яке називається лісовим. Значить, зверніть увагу на такі моменти. По-перше, познайомтесь з існуючими у нас в Україні законодавчими документами, які спрямовані якраз на оці от, на покращення чи забезпечення екологічних функцій лісів. І вже виходячи з цього, пропонуйте свої рішення. Ми постараємось з свого боку уважно ознайомитись з тими рішеннями, які ви запропонуєте, і об'єктивно оцінити. Бажаю всім вам успіху. Вам успіху.
Хочу коротко ознайомити з програмою фінального етапу Всеукраїнського екологічного конкурсу «Eco-Hackathon двадцять двадцять два». шостого грудня журі остаточно сформує склад команд, які будуть працювати над створенням спільних проєктів. Також визначить капітанів і віце-капітанів команд, яким делегує право організації роботи всередині команди. Зі складом команд поінформуємо зразу. Кожній команді буде запропоновано варіант теми для розроблення спільного проєкту. Командам дається право погодитись або змінити тему. шостого грудня командам буде надіслано повідомлення з контактними даними всередині команди. Капітани команд визначають спосіб спілкування, створення групи в месенджері та розподіляють ролі між учасниками всередині команди. сьомого грудня надається командам для створення спільних проєктів. Також сьомого грудня капітани подають на електронні поштові скриньки організаторів конкурсу назви команд, теми спільних проєктів і за бажанням слогани. восьмого грудня о п'ятнадцятій нуль нуль розпочнеться онлайн-захід спільних проєктів згідно графіку, представленого в програмі конкурсу. восьмого грудня журі визначатиме переможців і призерів змагання. дев'ятого грудня о п'ятнадцятій нуль нуль у форматі відеозапису відбудеться підведення підсумків, нагородження фіналістів та завершення хакатону. Бажаємо перемог!